Вітаю учасників в каналі Capital.ua. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант, і з 2005 року я допомагаю українцям розібратися в приватній пенсії, що це таке, як її оформити. І зараз ми зробимо запис ефіру, це десь 10-15 хвилин, і потім зможете задавати питання. А хто бачить мене в записі, то обов'язково знайдіть на головній сторінці посилання в телеграм-канал і будете мати можливість поспілкуватися зі мною по відеозв'язку. Отже, давайте розпочнемо планування нашого фінансового життя. І з точки зору фінансів життя кожної людини абсолютно однакове. Що в Україні, що в усьому світі, в розвинутих країнах, всі ми проходимо ці три стадії нашого життя. Перший період життя – це навчання, другий період – це робота і заробіток. І хотілося б, щоб третій період нашого життя – це дійсно був відпочинок. Але давайте задамо собі питання, як дійсно зробити так, щоб цей період життя був не виживанням, а дійсно відпочинком. І саме в тих країнах і на таких умовах, як ми би самі собі хотіли. Що для цього необхідно зробити, щоб не виживати? Так само, як на даний час наші пенсіонери виживають на цю мізерну пенсію. Що необхідно знати про гроші, щоб забезпечити своє життя назавжди? Під час навчання власних коштів у нас не було. В період, коли ми працюємо, а це з 20 до 60 років, це стандарт приблизно такий, але треба також зрозуміти, що в будь-який момент людина може перестати отримувати кошти. Лише тоді, коли ми здорові і маємо можливість працювати, то ми заробляємо кошти. І якщо за цей довгий період життя з 20 до 60 років, за 40 років ми з вами не навчимося заощаджувати, інвестувати і створювати собі капітал, то нас всіх очікує дуже значне падіння, тому що розраховувати на державну пенсію вона становить приблизно 20% від середнього рівня наших доходів, які ми отримували, поки працювали. І для того, щоб залишити наше життя на тому рівні достатку, до якого ми звикли, необхідно створити собі капітал. Який розмір цього капіталу має бути, кожна людина для себе вирішує самостійно, тому що рівень життя для кожного різний. Комусь необхідно 10, 20 тисяч гривень, а комусь і 2, 3, 4, 5 тисяч доларів. Тому І нам здається, що в європейські пенсіонери, що їх держава забезпечує краще, що у них краща пенсія, їх краще забезпечує держава. Але насправді все не так. У європейських пенсіонерів так само державна пенсія в 4 рази менше, ніж зарплата. У нас в Україні пенсіонери отримують десь 20%, це державна пенсія. А у європейців пенсія складається з трьох джерел. Перше джерело так само державна пенсія у них становить 20%. Якщо у них середня зарплата десь 6 тисяч євро, то пенсію отримують німці, датчани 1200. Далі у них існує корпоративний рівень, це коли роботодавець за своїх працівників відкриває рахунок і частину з їх зарплати акумулює на цьому рахунку. І потім в кінці терміну надає ці кошти. А третє джерело доходу, це причому найбільші кошти, це людина сформує сама собі. Людина сама обирає, в яких фінансових інструментах їй зібрати ці кошти і так ними розпорядитися, щоб їх вистачило на все життя. Давайте знайдемо визначення. Ці компанії, цю приватну пенсію надають компанії по страхуванню життя. І якщо ви віб'єте в Вікіпедії, що таке у нас страхування життя, буде зазначено, що саме на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування життя складають основу доходів громадян пенсійного віку. Так як ми з вами перед цим подивилися, що державна пенсія 20%, корпоративна 30%, і саме основу доходу громадян пенсійного віку 50% – це ті кошти, які люди самі собі зібрали на своєму рахунку. Як же нам з вами, українцям, також розібратися в цій системі і почати формувати свій капітал? Дуже легко, треба відкладати просто 10% від вашої зарплати. Скільки ви зараз отримуєте, стільки і навчитесь відкладати. Отримуєте 10 тисяч гривень, відкладайте 1000. Отримуєте 40 тисяч гривень, відкладайте 4 тисячі гривень. У людини, який заробіток, таку суму і відкладайте. Але це за умови, якщо ви це починаєте робити з першого дня отримання зарплати. Якщо вже період пройшов, 10-20 років ви нічого не відкладали, і чим ближче ви до вашого пенсійного віку, то треба вже відкладати більше. Давайте порахуємо, до прикладу, 100 гривень в день, це приблизно 40 тисяч гривень в рік. Як будуть працювати наші накопичення? Ми відкриваємо собі рахунок в тих компаніях, які надають ці послуги.
40 тисяч гривень, 25 років, до прикладу, людина буде збирати, сама людина збере 1 мільйон гривень. Ці компанії працюють з нашими коштами і інвестують в економіку України. Не бійтеся, лише в надійні інструменти йде інвестування, це найчастіше облігації, там нерухомість, все, що має бути чітко по закону, щоб не втрачені були наші кошти, і там іде гарантована дохідність. На даний час десь приблизно 14-15% річних надають ці компанії. І якщо прогнозувати приблизно такий відсоток, то лише відсотками за цей період збереться 2 мільйони гривень, і загальна сума, яку отримає людина, на рахунку буде 3 мільйони гривень. Що далі людина може зробити? В нашому прикладу це, наприклад, навіть була людина 25 років, 25 років збирала, 50 років, ще не пенсійний вік, але людина в цьому віці вже може або забрати всю суму одразу, або розрахувати собі пожиттєве забезпечення. І ці компанії розраховують життєве забезпечення таким чином, що людина свої кошти проїсть приблизно за 10-15 років, а далі вже буде жити за рахунок цих компаній. Тому приблизно ми беремо, що пенсія буде становити тоді десь приблизно 20 тисяч гривень в місяць. Тобто людина відкладала 3,5 тисячі гривень в місяць, а отримувати буде 20. І це саме є секретом європейських пенсіонерів, чому вони собі дозволяють вже потім їздити і відпочивати. І також дуже важливо знати, що це не просто накопичення, а це ще фінансовий захист людини під час дії цього договору, тому що в нашому житті трапляється різне. І захворювання, і травми, і інвалідність. І також дуже часте питання, а що буде, якщо людина не доживе до отримання цих коштів? З першого дня оформлення такого договору в договорі зазначена саме страхова сума. В нашому випадку це 1 мільйон гривень. І якщо людина не доживає до отримання своїх коштів, то 1 мільйон гривень отримає родина, люди, які зазначені в документах. Якщо трагічна смерть, то 3 мільйони гривень. Якщо людина отримала інвалідність першої групи, то 100% від 3 мільйонів гривень. Якщо друга і перша група, то там відсоток від цих коштів. Тому весь цей час дії договору людина захищена на всі ці випадки, і плюс додатково можна взяти захист по медичним показникам. Дуже рекомендую захиститись від онкології, інфаркти, інсульти, коронавірус зараз також ідуть виплати у разі діагностування будь-якого з тих захворювань, які вказані в ваших документах, компанії виплачують суми на лікування. Отже, рівень життя в усіх країнах дійсно дорівнює рівню накопичення. І якщо в усіх країнах вже більше ніж 200 років працюють ці програми і 90% населення користується цими програмами, то у нас за 20 років з дати прийняття цих програм лише 5% українців оформили, десь приблизно 1 мільйон гривень. 1 мільйон людей. І навіть люди, які виїхали за кордон, також мають можливість оформити собі ці накопичувальні програми, зібрати гроші, і потім, в якій би країні ви не знаходились, ваші кошти вам надходять на карточку щомісяця, і де б ви в якій країні не були, кошти потім конвертуються в ту валюту, в якій країні ви знаходитесь. Запитайте, які гарантії. Дуже важливо саме в цьому розібратися, тому що ви маєте чітко знати, що ваші кошти будуть захищені по всім показникам. Давайте розберемось спочатку в історичних гарантіях. Будете зі мною згідні, що чим довше працює компанія, тим більш вона надійна. До прикладу, найбільша компанія американська, вона працює з 1868 року в 40 країнах світу і на даний час має 110 мільйонів клієнтів. І причому ця компанія здійснювала виплати родичам загиблих на Титаніку. Далі найстаріша компанія Австрії, 1811 рік створення. Тобто ця компанія була створена ще за 100 років до того, як у нас на теренах нашої країни розпочався тоді комуністична ця навала Радянський Союз, потім Радянський Союз розпався, а весь цей час в Європі надійно працювала ця компанія. І для європейців дуже дивно, що у нас українці втратили кошти на ощадкнижках, тому що в їх країні такого не було. І саме вони принесли до нас цю культуру накопичення і впевненості. Тому просто розберіться в цих надійності і гарантіях. Тепер давайте розглянемо юридичні гарантії. Кожна з цих компаній має витяг з Державного реєстру фінансових установ, їм надано безстрокова ліцензія, і всі ці компанії офіційно зареєстровані в Україні. Перелік цих компаній зазначено в моєму телеграм-каналі, а також кожному окремо я можу вислати, але ви також маєте можливість перевірити, зайти на сайт Національного банку України і переглянути, які компанії на даний час надають ці послуги. Їх лише 10. Одна американська, дві австрійських, одна польська і всі інші українські. Також, відповідно до закону про страхування, стаття 31, ці компанії зобов'язані створювати страхові резерви, які в декілька разів більше, ніж суми, які вони отримують від клієнтів. Тобто, по закону на кожну гривню, яку ми покладемо в цю компанію, в компанії має бути 1 гривня і 5 копійок, ну, 105%. А у цих компаній 300%. Тобто, якщо одразу всі вкладники звернуться з вимогою забрати свої кошти, то компанії всі ці кошти віддадуть і далі у них ще залишиться. Також українців хвилює питання, чи вигідно вкладати в гривні, тому що йде знецінення і інфляція. В цьому питанні також допомагають ці інвестиційні компанії. По-перше, треба розібратися з рівнем інфляції. Лише в країнах, які розвиваються, то дійсно рівень інфляції високий. У нас також він був колись, коли ми тільки створились, Україна в 91-му році відновила свою незалежність. Потім в 2008-му, так як була загальна криза, 2014 і 2022, відповідно, були скачки інфляції. А на даний час десь приблизно не більше, ніж 10%. Тому відсоток накопичення, який дають ці компанії, 14-15%, вони вже допомагають запобігти знеціненню ваших грошей, але додатково ще можна робити індексацію ваших вкладів на той рівень інфляції, який був в минулому році. Тобто, якщо в минулому році гривня знецінилась на 7%, то просто додайте до вашого рахунку цю суму, і наступний рік вони також почнуть працювати. І також дуже важливо знати, що не знімається податок з цього прибутку. З відсоток, який працює, він працює як складний відсоток, іде капіталізація, і вже на п'ятий рік вашого вкладу сума відсотками буде більше, ніж сума вашого щорічного вкладу. А загальна сума за 20 років збільшується приблизно в 5 разів. Тому з надійністю і гарантією обов'язково кожному з нас треба розібратися. Офіційно договір цей підписується між вами і компанією, там чітко вказані всі суми, і важливо, що вказана гарантована сума.
Тому все це надійно, і оформити програму ви можете лише через фінансового консультанта, через мене або будь-якого іншого. Ми всі працюємо офіційно, і кожен з нас зареєстрований в реєстрі Національного банку, і кожного з нас перевіряють також по всім цим показникам, щоб ми надавали тільки якісну інформацію, і з нас беруть довідку про несудимість. <laughs> Тому також можете бути впевнені в цьому. Так.